Притча про вірність. Колись давно на вершечку скелі ріс самотній кущ. Він був невеликим, але міцним, і його коріння глибоко проникло в каміння. Щодня навколо нього гуляв вітер, часом лагідний, часом лютий. Одного разу вітер запитав у куща: чому ти тримаєшся за скелю? Тут важко жити, земля тверда, сонце спалює, а дощі бувають рідко. Чи не краще б було покинути це місце і рости там, де умови сприятливіші? Кущ відповів: я залишаюся тут, бо це моє місце. Скеля тримає мене, а я тримаю її. Вона дає мені опору, а я захищаю її від руйнування. Вітер розсміявся: але ж я можу зламати тебе, коли хочу. Твоє коріння тонке, а я сильний. Кущ лише похитав листям і сказав: спробуй, але знай, я ніколи не покину те, чому залишаюся вірним. Моя сила не в розмірах чи м'язах, а в рішенні бути тут, попри все. Вітер завихрився, намагаючись зламати кущ, але той лише схилявся і повертався на своє місце. Зрештою, вітер стих, зрозумівши, що справжню вірність не здолати силою. Скеля і кущ залишалися разом ще багато років, показуючи всім, що вірність – це не лише зв'язок, але й сила, яка витримує будь-які випробування.